Вся автівка була у крові, от я їх довіз цих цивільних. Найсмішніше було, мені пропонували залишитися працювати у Москві. На ДНРівському блокпосту мене витягнули, роздягли. Спитали, чи знаю я Ісмагілова Саїда. Ми маємо боротися до кінця, бо коли починалась війна на Донбасі, ми просто не змогли добити ворога. Війна перейшла в заморожену фазу. У нас багатоетнічна, багатонаціональна, мультирелігійна спільнота. Що стосується саме мусульман України, то за моїми підрахунками десь до початку окупації Криму і Донбасу було приблизно до 1 мільйону мусульман. Муфтій, ну, можна порівняти це з митрополітом, наприклад. Тобто це керівник, ну, в християнстві би казали, окремої церкви незалежної, у нашому мусульманському випадку незалежного духовного управління. А я все-таки ж народився у Донецьку, і всі ці, знаєте, кримінальні події, що відбувалися на зорі незалежності в Донецьку, я все це бачив. Перестрілки, вбивства, ото таке, знаєте, як люди живуть блатним життям. Я от якось підсвідомо вважав, що людина не має так жити. Люди не мають принижувати і стверджуватися за рахунок один одного. Мені все це не подобалося. Я хотів займатися релігійною діяльністю, і те, що мені було доступно, це навчання, теологічне, релігійне навчання у Росії. В інших країнах за кордоном в мене не було на той момент закордонного паспорта, не було фінансових можливостей там навчатися. Я вирішив їхати до Москви і там навчатися в Ісламському університеті. Найсмішніше було, мені пропонували залишитися працювати у Москві, і в той день, коли мало бути офіційне вручення дипломів, на вечір я вже придбав квиток, щоб повернутися до Донецька на потяг. Деякі студенти, росіяни, з якими я навчався, вони вже, будучи студентом, були завербовані, вони цим хизувалися. І на самому початку окупації Криму делегації російських муфтіїв відправляли до Сімферополя, щоб вони приїжджали і переконували місцевих мусульман, щоб вони не чинили опір, щоб вони підкорилися, обіцяли їм певні преференції, певні там подарунки. Скажу свою думку. Справа в тому, що весь цей сепаратизм у Донецьку почав розкачуватися місцевими елітами з партії регіонів, місцевими олігархами. Це була тупа торгівля з київською владою за те, щоб через тиск цих сепаратистських елементів для місцевих князьків залишили право, таке, знаєте, ви там місцеві феодали вирішуєте все, що завгодно, але Росія вдало скористалась, і ці агенти ФСБ і російські диверсанти, які були закинуті, вони ще були закинуті туди до початку Революції Гідності. Я вже не жив у своєму будинку, в своєму домі, в якому я є прописаний.
І я переховувався за іншою адресою, і в вересні в один з днів приїхали дві автівки озброєних цих ДНРівців. Рано вранці наступного дня я пішов на південний автовокзал у Донецьку, звідти ще їздили автобуси до вже звільненого Маріуполя. На ДНРівському блокпосту мене витягнули, роздягли, спитали, чи знаю я Ісмагілова Саїда. По паспорту я Ісмагілов Сергій. Я сказав, ну може це якийсь однофамілець.
Незадовго після тих подій ви вирішили поїхати як військовий капелан на фронт. Ви могли когось відправити з колег, так би мовити, але поїхали особисто.
До мене звернулися православні капелани, вони сказали, от ми зустрічаємо у війську мусульман, до них ніхто не приїжджає. А потім я просто сам зібрався, я домовився з командиром з однієї частини, він був мусульманом, що я приїду до нього. Я доїхав до Краматорська, там мене наш голова Краматорської громади ми зустрів, ми сіли з ним на автівку і поїхали на передову. Доводилось і ховати, доводилось навіть одружувати в тій же Авдіївці. І п'ятнічну молитву доводилось проводити прямо там у бліндажі. В нас була запланована з'їзд духовного управління на березень 22-го року. І саме я попередив, що я не висуватиму свою кандидатуру і не буду балотуватися на муфтія. Я вже 13 років був муфтієм. І, знаєте, взагалі 20 років виконував релігійне служіння. Потрібно щось більш молоді мами з новим баченням, з новими ідеями розвивали мусульманську громаду. З грудня я почав тренуватися у батальйоні територіальної оборони. Це був Бучансько-Ірпенський об'єднаний батальйон територіальної оборони.
Що сталося з вашим домом в Бучі?
Він був пограбований. В нашому житловому комплексі, де я мешкав до війни, розташувалися окупанти, вони поставили свою військову техніку, мою форму військову, медалі навіщось вкрали мої, вкрали ножи, берці військові, фотоапарат, намет туристичний навіщось забрали, парфумерію, косметику, дитячий планшет, годинник. До речі, наш батальйон у Бучі так і не зібрався. Ми самі рядові бійці, що бажали вступити до батальйону, ми збиралися біля вказаної локації, але нас так і нікуди не скерували, не очолили, ми не отримали ніяких наказів. І тому довелось виїжджати до Києва. І я розумів, що зараз там капеланство або релігійна діяльність не настільки потрібна, наскільки в мене вже є підготовка, і я можу з іншими бійцями зустрічати ворога. Наразі я є водій-стрілець, і я почав з самого початку війни співпрацювати з парамедиками ЗАСАП Хоттабич. Це такий добровольчий загін військових парамедиків, який з'явився ще у 2014 році. Валялись там усюди, коли по нам прилітало по Романівці, поруч були стрілкові бої, ми виносили, вивозили і людей, і навіть тварин нам привозили покинутих просто в мішках. Котів, собак привозили. І потім, коли москалі втекли З Київщини наші вже бойові побратими Засаб Хатабич, вони відправились на Донбас для того, щоб виконувати евакуацію поранених наших військових, і запропонували поїхати разом з ними. 5 квітня ми вже заїхали з парамедиками до Лисичанську. Мене поставили на Кейсавак. Кейсавак – це перше плечо евакуації, тобто від безпосередньо поля бою до стабпункту. Це найнебезпечніша ділянка, оскільки вона прострілювана, там відбуваються бої. Доводилось вивозити дітей, наприклад, яких обстріляли на пункті у Лисичанську, на пункті роздачі гуманітарки. Один молодий хлопець, ну підліток, він був настільки контужений потужно, що в нього постійно була рвота, його постійно нудило. Іншого хлопця, маленького взагалі хлопчика, було поранення в обличчя, уламкове поранення обличчя, все обличчя було замотано, він навіть не міг розмовляти. Моє завдання було їх забрати з Лисичанська і швидко довести до лікарні у Краматорську. Вся автівка була у крові, от я їх довіз цих цивільних. Знаєте, ми більше працювали не по цивільних, ми більше працювали по наших військових, іноді дуже важких поранених. Ну, знаєте, найбільш стресовна ситуація, коли ми вивозили наших поранених з Тошківки. Нам підвезли хлопця молодого, 25 років. У нього було важке поранення у ногу, і уламок він пробив не лише от стегно, але й пошкодив статеві органи йому. Йому було дуже боляче, він дуже сильно кричав. Ми лише від'їжджаємо і лопається заднє праве колесо. І ми стоїмо посеред поля.
Ну, тобто ви мішень.
Да. І просто на ободі довелося виїжджати звідти. Знаєте, ну, ім'я Саїд, от моє мусульманське ім'я Саїд, справжнє, яке мені дали при народженні, переводиться як щасливий з арабською мовою. От я вважаю, що я дійсно щасливий, в нашій автівці жодний поранений не помер.
Доколи ви готові бути на фронті?
До перемоги.
А якщо війна затягнеться на роки?
Ну, а що нам робити залишається? Ця війна вже має онтологічний характер. Росіяни просто бажають нас знищити. Ми маємо боротися до кінця, бо коли починалась війна на Донбасі, ми просто не змогли добити ворога. Війна перейшла в заморожену фазу. Потім Росія назбирала військо, назбирала техніку. І що ми побачили в 22-му році? Новий наступ, вже глобальний.